Учора після обіду розвідувально-диверсійна група бойовиків пробралася на контрольовану Україною територію поблизу селища Сизе Станично-Луганського району і натрапила на українських військових. Відбулася коротка бойова сутичка, у ході якої один наш військовослужбовець отримав легке поранення. Загрози його життю наразі немає. Ще одна надзвичайна подія сталася учора біля селища Комишне Станично-Луганського району. 30-річний український військовий, мешканець Львова, зачепив розтяжку і підірвався на протипіхотній міні. Наразі пораненого госпіталізовано. Загалом за минулу добу на Луганщині бойові дії зафіксовані на кількох напрямках. Періодичні перестрілки між бойовиками та українськими бійцями тривали на околицях Кримського. Крім того, відголоски вибухів було чути на автодорозі Бахмутка, у станиці Луганській та у селищі Троїцькому Попаснянського району. Наразі інформація про постраждалих серед мирного населення не надходила, руйнувань інфраструктури також немає. Сьогодні ж на Луганщину приїхали представники посольства Сполучених Штатів Америки, щоб особисто переконатися у порушеннях бойовиками мінських угод на території області, контрольованої Україною. Дипломати зустрілися з головою Луганської ОДА Геннадієм Москалем, а потім разом із ним поїхали до населеного пункту Новотошківка Попаснянського району. Селище знаходиться на автодорозі Бахмутка поблизу 29-го блокпосту, тому обстрілювалося воно особливо інтенсивно. Унаслідок чого значна частина Новотошківки зруйнована артилерією та градами, а абсолютна більшість селян виїхала звідти. Востаннє бойовики обстріляли селище із заборонених мінськими угодами градів у ніч на суботу. Реактивні снаряди вибухнули у житловому секторі і зруйнували гараж та житловий будинок. Однак, оскільки нікого з мешканців не виявилося вдома, обійшлося без постраждалих. У ході поїздки очільник області разом із представниками посольства США оглянув місця обстрілів, поспілкувався із селянами та вручив їм у якості гуманітарної допомоги продуктові передвеликодні набори.